Камелія – це відмінне доповнення до садового пейзажу. У зонах стійкості до морозу з шостої до десятої ці чудові вічнозелені рослини радують велику кількість квітів у прохолодні місяці року і мають гарну зимову стійкість. Під час вирощування та догляду за камеліями важливо враховувати кілька ключових факторів. Якщо ви їх правильно посаджете і подбаєте про них, вони стануть невибагливим способом додати кольори та красу у ваш сад цілий рік. Якщо ви помічаєте, що ваша камелія не процвітає і не цвіте, як ви очікували, може бути просте рішення. Хоча ці рослини дуже витривалі, є декілька факторів, які можуть запобігти камелії виглядати та відчути найкращим чином. Сьогодні ми обговоримо одинадцять найпоширеніших помилок садівників, які заважають камелії розкрити свій повний потенціал. Посадка в занадто лужному ґрунті. Якщо ви помічаєте, що листя вашої камелії жовтіють і, як правило, схожі на рослину, яким не вистачає поживних речовин, можливо, проблема у кислотності ґрунту. Одним з найважливіших факторів свердловини камелії є кислотність ґрунту. Камелії віддають перевагу помірно кислому середовищу і добре ростуть місцями з великою кількістю розкладеної органіки. Камелії потребують кислого ґрунту, щоб поглинати два важливі поживні речовини – залізо та марганець. У занадто лужному ґрунті ці елементи недостатньо руйнуються, щоб рослина могла поглинати їх у потрібній кількості. Це головна причина пожовтіння листя та повільної камелії. Щоб вирішити цю проблему, існує кілька способів підвищення кислотності вашого ґрунту. Якщо ви вирішите проаналізувати ґрунт, то оптимальний індикатор pH буде в межах від п'яти з половиною до шести з половиною. Одним із методів є додавання комерційного кислого, також ефективного збагачення ґрунту сірого. Якщо ви віддаєте перевагу більш природному підходу, допоможе мульчування соснової кори або голки. Якщо у вашому районі багато дубів, ви можете використовувати загиблих листя, просто розбиваючи їх до основи камелії замість очищення сумки. Недостатнє поливу молодих рослин. Молоді, щойно посаджені камелії потребують регулярного поливу, щоб допомогти їм прикорінюватися. Якщо листя вашої нової рослини виглядають сухими і закрученими, воно може не мати достатньої кількості води. На щастя, цю проблему легко вирішити, а камелії – життєздатні рослини. Хоча ви можете втратити частину листя, але якщо проблема була відсутністю води, після декількох тижнів регулярного поливу ви повинні побачити новий ріст. Молоді камелію слід поливати глибоко, щоб стимулювати розвиток глибокої кореневої системи. Якщо посадити рослину восени, поливайте приблизно раз на один-два тижні, якщо опадів недостатньо. У регіонах з дощовою осені молода рослина може бути добре вкорінена майже без втручання.
Весняні посадки поливайте його глибоко раз на тиждень протягом першого місяця. Тоді ви можете зменшити полив до разів на два тижні. Переповнення дорослих рослин. Проблема, яка викликає пожовтіння листя у рослині для дорослих, переповнена. Камелії потребують регулярного поливу лише в молодому віці, а рослина для дорослих, вік протягом трьох-чотирьох років, буде досить толерантною до посухи. Камелії потребують добре дренованого ґрунту, оскільки вони піддаються кореневій гнилі. Це відбувається, коли коренева система постійно перебуває у заболоченому або заболоченому стані. Як тільки ваш корінь камелії, практично не потрібно їх поливати, за винятком періодів посухи. Якщо на пару тижнів не було дощу, добре розсипте камелію. В іншому випадку дозвольте природі йти самостійно. Якщо ви живете в районах з достатньою кількістю опадів, ваші камелії будуть в порядку без особливого втручання. Посадка в занадто сонячному місці. Так само, як кислотність і хороший дренаж, освітлення є важливим фактором, який необхідно враховувати при виборі місця для камелії. Якщо ваша камелія дає кілька квітів або нового зростання, це, мабуть, стає занадто багато сонця. Це звучить нелогічно, правда? Камелія має сильну листя. Хоча, здається, вони можуть протистояти багато сонця, вони насправді не глибокі. Кількість сонячного світла, яке переноситься на камелію, дещо залежить від виду. Два найпоширеніші види, вирощені за межами рідної Азії, це японська камелія або японська та камелія сасаенвеа. Японці, як правило, потребують менше сонця, ніж сасаенвеа. Зазвичай досить багато або відфільтроване сонячне світло, хоча кілька годин прямого ранкового сонця підходять для більшості різновидів. Для сасаенвей кілька додаткових годин сонячного світла не пошкодять рослину, особливо коли вона доросла і вкорінена. Бунтетність. Камелії досить невибагливі у питанні добрив. Якщо ви помітили, що нове збільшення є дуже тонким і витягнутим, а листя виглядають нездоровим і не темно-зеленим, ви, можливо, були завищені верхньою заправкою. Доросла камелія взагалі краще без добрив, ніж їх надмірна кількість. Якщо ви запліднюєте більше трьох разів на рік, варто зменшити топ-одяг. Надлишок азоту може призвести до опіків і падіння листя. Недостатнє добриво. Хоча камелії не потребують великої кількості добрив, вони добре реагують на освітлення вгорі тричі на рік, навесні, літо та осінь. Доросла камелія підходить для добрива з формулою від чотирьох до восьми восьми, і молода рослина в перші три роки користі від формули з трохи більш високим вмістом азоту. Повинно бути достатньо універсального добрива на десять десять.
Виготовляючи добрива, натисніть мульчу з основи рослини і посипте добриво на землю, приблизно до лінії проекції коронки. Потім поверніть мульчу або інше притулок для коренів на місці. Відсутність обрізки. Обрізка – ще один фактор, що впливає на загальне здоров'я камелії. Молода камелія повинна залишатися без обрізки в перші три-чотири роки. Це дозволить їм зміцнитись, побудувати густу корону і вживати, а також допоможе запобігти захворюванням, поки рослина все ще недостатньо сильна, щоб протистояти їй. Естетична обрізка рослини для дорослих допоможе контролювати зовнішній вигляд вашого ландшафту та досягти максимального цвітіння. Якщо ви помітили, що ваша камелія виглядає потовщена, цвіте або стає занадто довгим, ніжно, можливо, їй потрібна гарна обрізка. Обрізка рослини для дорослих слід проводити раз на рік, після закінчення сезону квітучих. Найважливішим кроком для здоров'я рослини є витончення внутрішніх гілок. Це забезпечує кращу циркуляцію повітря та доступ до сонячного світла до внутрішньої частини куща. Важливість цього кроку полягає в тому, щоб допомогти рослині протистояти шкідникам, хворобам та грибам. Крім того, обрізка наконечників гілок стимулює максимальний розвиток нових нирок і, отже, більше кольорів. Якщо камелія сильно зросла і вийшла за межі відведеного місця або потребує омолодження, може знадобитися сильна обрізка. Камелії дуже наполегливі і можуть передати обрізку до п'ятдесяти відсотків, а в деяких випадках майже до метра від землі. Якщо ви боїтесь, що ви перенасичували його обрізкою, не хвилюйтеся, у цьому сезоні ви можете не побачити багато кольорів, або їх взагалі не буде, але ваша камелія повинна відновитися через рік-два з новою силою. Посадка в неправильну пору року. Камелії найкраще вживаються при посадці навесні чи осені. Якщо ви живете в теплому кліматі, осіння посадка є кращою. Це дозволяє рослині вкорінюватися, щоб стрес із літньої спеки наступного року. Якщо ви живете в більш прохолодному кліматі, зачекайте, поки земля відтає навесні. Що стосується більшості квітучих дерев та чагарників, то найкраще посадити їх поза сезоном квітучого, що в основному на зиму в камелії. Камелію не потрібно висаджувати дуже глибоко. Під час посадки в землю, щоб досягти найкращих результатів, викопайте отвір, яка вдвічі більше і точно така ж глибина, як і коренева грудочка. Поганий дренаж.
Високо камелії підлягають кореневій гнилі. Коренева гнила призводить до пожовтіння і падіння листя. Рослина набуває загального нездорового вигляду. Крім того, коренева гниль робить кореневу систему більш вразливою до інших грибкових інфекцій, таких як цинамомі пізній удар, форма кореневої гнилі, яка відрізняється характерними червоними коренями та подальшою загибеллю всієї рослини. Якщо ваша камелія знаходиться в місці, де земля ніколи не висихає, є кілька рішень. Перший – це найбільш радикальне для пересадки рослини на місці з найкращим дренажем. Це також найбільш надійне рішення. Якщо ви міцно маєте намір залишити камелію на місці, викопайте землю навколо рослини і додайте пісок до ґрунту. Також намагайтеся не поливати рослину, якщо дощ регулярно у вашому регіоні. Ігнорування ознак шкідників. Існує кілька шкідників, які можуть загрожувати камеліям. Перший – щит. Його присутність характеризується білою формою, яку вони залишають на листках рослини, а в передових випадках – жовта плямистість листя. Якщо ви помічаєте сірий бронзовий колір у верхній частині листя, перевірте рослину наявність кліща павука. Це можна зробити, знявши аркуш паперу під урачений аркуш і стукаючи у верхній стороні. Кліщі повинні впасти на папір, де їх можна ідентифікувати. Третій шкідник, який може дратувати камелію – попелиця. Попелиць живиться делікатними молодими пагоном рослин. Це призводить до скручування та висихання нового зростання. Попелиця також залишає після себе чорну плісняву табличку, яку потрібно вимивати з кожного листа вручну, тому ця проблема найкраще виявити якомога раніше. З усіма трьома шкідниками ви можете безпечно боротися за допомогою Neem Oil. Краще розпорошувати рослини ближче до вечора або рано ввечері, щоб нафта німи встигла висохнути, перш ніж запилювачі з'являться наступного ранку. Комерційні інсектициди також знищать цих шкідників. Ігнорування ознаки захворювань. Два найпоширеніших захворювань, що впливають на камелій, це коренева гниль, викликана фітофторами зінамомі та вірусом жовтого виду листя. Фітофтор зінамомі – це більш серйозна грибкова проблема, яка викликає пожовтіння листя та кореневої гнилі. Ви можете підтвердити інфекцію фітофторою, вивчивши коріння, вони придбають червонувато-коричневий колір замість звичайного білого кольору здорової рослини. Пізнє обдурення не обробляється і в кінцевому рахунку призводить до загибелі всієї рослини. Найкращий захист – запобігання. Профілактика кореневої гнилі взагалі шляхом посадки камелії в добре дренованому ґрунті є найкращим захистом.
Вірус хворобливості листя зазвичай поширюється з негігієнічним відтворенням. Результат – нерівномірне жовте знебарвлення на листках. Немає лікування вірусу, але це не завдає тривалої шкоди рослині, за винятком знебарвлення, що може виглядати досить красиво. З цієї причини деякі навмисно садівники поширюють рослини цим вірусом виключно заради характерних фраперів. Остаточні думки. Хоча немає гарантій, що ваша камелія не стане жертвою однієї з більш серйозних проблем із цього списку, належна посадка, полив та обрізка відіграють велику роль у підтримці сили рослини та цілісності її кореневої системи. Найкращим засобом для більшості цих проблем є профілактика.